Я хочу сказати, що ще буде багато різних опитувань і ще багато часу до президентських виборів, і може початись війна рейтингів і так далі. Все буде вирішуватись в день виборів. Все інше може ще змінятись не один раз.
Ви зараз подорожуєте разом із Петром Порошенком, який є лідером за тими ж самими результатами соцопитувань. Скажіть, чи можливий такий варіант, і зараз багато про це говорять і в українських ЗМІ, що один із вас може підтримати? Ну, тобто, чи ви зможете підтримати Петра Порошенка і не балотуватись на виборах?
Ну, було б непогано, якщо б Петро Порошенко підтримав мене.
<laughs> Я все ж таки запитую вас, чи ви підтримуєте Петра Порошенка, оскільки він зараз має, ну, згідно з соціологічним опитуванням, все ж таки він лідер. Чи реальний такий варіант? Ну, зараз про це багато говорять, тому я вас і запитую.
Ну, я впевнений в тому, що на цю тему ми можемо поговорити, і якщо вийде до другого туру, то один одного ми можемо підтримати, тому що у нас завжди були нормальні відносини з першого, це перше. По-друге, ми завжди були разом на барикадах, і я знаю Петра і дуже довгий час і розуміємо його бачення України. Так що в цьому напрямку ми можемо вже ближче до виборів чи в другому турі краще.
Тобто в першому турі ви все ж таки будете брати участь, так як ви сказали з трибуни Верховної Ради. Так?
Я хочу сказати, що в другому турі ми можемо розглядати таку участь, щоб підтримати один одного. Але на сьогоднішній день ще зарано говорити, ці рейтинги можуть мінятися ще дуже довго, багато разів.
Ну, тобто ви маєте намір все ж таки брати участь в президентських виборах?
Я вже про це говорив, я беру участь в президентських виборах, але як там далі буде, як хто зможе кого підтримати, я впевнений в тому, що сили, демократичні сили повинні об'єднуватись для того, щоб демонструвати єдність. І ми повинні боротись не за посади, ми повинні боротись не за преференції, ми повинні боротись за майбутнє країни і боротись програмами, пропозиціями, що ми пропонуємо, які зміни відбудуться в житті кожного українця. В цьому напрямку повинна бути боротьба.
Скажіть, ви сьогодні зустрічалися із міністром закордонних справ британським, і з прем'єр-міністром Девідом Камероном. Про що ви говорили, чого ви змогли досягти під час цих розмов?
Ну, не тяжко подумати, про що ми говорили. Ми говорили про Україну, говорили про події, які відбулися, говорили про сьогоднішній день і про наступні кроки. І очікування, що ми очікуємо, що Британія, Великобританія очікує від України. І це ключові речі. Ми знаємо, що від нас очікують реформ, ми знаємо, що від нас очікують стабілізації ситуації. А ми ж також очікуємо від Британії Підтримки ноу-хау, підтримки політичної, підтримки економічної. І Британія грає дуже важливу роль не тільки в Європі, а й у всьому світі. І тому від підтримки Британії залежить дуже багато.
Чи вимагали ви, наприклад, жорсткіших санкцій стосовно України, стосовно Росії?
Ми вимагали позиції, яка була б більш ефективною, тому що на сьогоднішній день ми не бачимо, що ефект від тих санкцій, які на сьогоднішній день запропоновані, є. І тому можемо проговорювати про новий період, новий крок до цих санкцій. Хочу підкреслити, що це санкції не проти Росії, як не проти людей, а проти тих дій, які робить керівництво іншої держави по відношенню до України.
Якщо будуть подальші дії, зараз є побоювання щодо східних, південних областей України і дій Росії на цих територіях, що Захід тоді повинен робити?
Ми повинні зробити все для того, щоб стабілізувати ситуацію в Україні. І впевнений, що це інспіровано не в Україні, ці події, які відбуваються в Донецьку, Луганську, в Харкові, це інспіровано поза межами країни. Я особисто там був, бачив, спілкувався, багато політичних туристів, так званих громадян Російської Федерації, які ходять з російськими прапорами і розповсюджують такі сепаратистські настрої серед людей. Впевнений в тому, що незалежно від регіону, кожен українець хоче впевнено дивитися завтрашній день, жити без корупції, жити з нормальними соціальними стандартами.